Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дівчата, хлопці, я вам дуже вдячна за вашу участь в розвитку цього простору, цього каналу, тому що ви дотичні тим, що ви переглядаєте ці відео, тим, що ви підписуєтесь, тим, що ви якось взаємодієте, ставите свої вподобайки, коментарі лишаєте. І це допомагає просуванню каналу. Це допомагає мені працювати для вас і створювати такі більш цікаві, більш глибинні розклади. Але сьогодні в нас такий буде коротенький розклад. <laughs> Ну, я планую коротенький, а там як вийде. Будемо дивитися розклад на тему «В чому моя сила?». Тобто будемо шукати, де знаходиться джерело цієї вашої сили. У нас традиційно буде три варіанти. Це перший сонечко, другий мушля, третій місяць. Ви можете поставити на паузу, ви можете подумати, заварити собі там чай, каву, хто що вживає. А ми поки що починаємо. Давайте перший варіант сонечки, я вас вітаю. Сьогодні в нас, нагадую, розклад на тему «В чому моя сила?». І давайте дивитися, що є джерелом твоєї сили. Так? Ти на початку почуєш, якщо тобі ця інформація резонує, то одразу можеш слухати весь розклад. Якщо ні, то просто переходь на інший варіант. Так, що є джерелом твоєї сили? І одразу, да, творчість. Коли ми творчо себе реалізуємо, коли в нас є якісь задуми, коли наше життя якось розвивається, і тут, скоріш за все, до мене прийшли жінки, тому що коли вмикається оця ваша жіночність, жіноча сила, коли ви проявляєте себе в цьому світі творчо, коли ви можете себе реалізувати як жінка саме в вашому уявленні, не в соціальному, тому що у нас в соціальному рівні реалізована жінка – це жінка, яка народила, яка створила сім'ю. А для вас, персонально для вас, ваша реалізація може полягати, наприклад, в тому, що ви побудуєте кар'єру, і це нормально. Тобто не обов'язково ви повинні бути чоловіком, щоб прагнути, наприклад, себе розвинути як спеціаліста. Отже, джерело вашої сили у вашій жіночності, у вашому духовному світі і у вашій творчості. Те, чим ви займаєтесь, те вас надихає. Добре, давай подивимось, що блокує, так?
Класно, коли ми постійно в потоці, класно, коли ми можемо себе реалізувати, свої забаганки, але, можливо, щось і блокує. Зараз будемо дивитися, що може блокувати. Наші внутрішні вагання, коли ми вагаємось, чи правильним шляхом ми йдемо, чи правильно ми себе реалізуємо, чи правильно ми вкладаємо свою енергію в те, що нам подобається. Тобто оця ментальна жуйка, вона у вас постійно, до речі, відбувається. Дівчата, там хлопці, хто мене дивляться. Ну, чомусь мені здається, все ж таки тут дівчата прийшли, жінки. Тобто, коли ви починаєте занадто аналізувати, вмикаються ваші страхи, і ви починаєте себе порівнювати з іншими, ви починаєте думати, що ваше особисте щастя, воно не співпадає з тим соціальним щастям, яке нав'язане суспільством, і починається таке самоїдство. Так, і це блокує вашу силу. А ну, можна зняти цей блок? Так, можна. Можна, коли ти прислухаєшся до свого внутрішнього голосу, голосу серця, коли ти не побоїшся, так, тобто позбудешся своїх страхів і не побоїшся себе реалізувати в цьому житті так, як ти вважаєш за потрібне, і при цьому ти береш за це відповідальність. Тобто, так, я хочу бути такою, яка я є, і я несу за це відповідальність, і я розумію, до чого це мене може призвести. От саме тоді буде розблоковка вашої сили. Тобто цей блок зняти можна. Так, як тобі себе поводити, щоб цей блок зняти? Ну, знову ж таки, так, зазирнути своє минуле, трошки рефлексії тут <laughs> треба домішати до всіх цих процесів. Дати можливість якимось вашим установкам, якимось вашим уявленням дозріти, тому що у вас все ж таки оце коливання внутрішнє, яке всередині вас відбувається, воно вас трошки вибиває з колії, то вам треба все ж таки позбутися цього коливання і розуміти, що це повільні процеси. Не буде так, що ви наступного дня проснулися новою людиною, прокинулися, і все ваше життя кардинально змінилося. Дівчата, хлопці, ну, тут все ж таки дівчата, знову повторююсь, так не буває. Це певний процес зняття ваших блоків, це перегляд своїх установок, це занурення, так, от В цю ментальну жвачку, яка у вас відбувається, яка відбувається, до речі, постійно, це зняття своїх страхів, а страхи у нас знімаються саме з усвідомлення причини, для чого мені цей страх. Тому що для чогось він вам потрібен. Ми просто зараз тут не будемо порситися в вашій нижній білизні, продивлятися настільки вас глибинно. Я, до речі, сама до такого ще не готова. В потоці, коли працюєш, і настільки глибоко всередину занурюватись. Але основна причина зрозуміла, так? Тобто це ваші установки, це ваші погляди на життя і це відмова слухати свій внутрішній голос. От як тільки цих всіх історій позбуваєтесь, одразу ваше джерело працює наповну, ви наповнюєтесь і ви стаєте кращою версією себе. Так, ось такий був перший варіант. Кому зрезонувало, будь ласка, вподобайку, підписку. А в нас другий варіант, дівчата, хлопці, давайте дивитися, в чому ваша сила. Ну, давай на початку сигніфікацію таку, да, що є джерелом, якщо тобі резонує, от ти почуєш, що так, це про мене, то можеш слухати весь варіант. Будемо там дивитися, що блокує це твоє джерело. Так, що є для тебе джерелом твоєї сили? Ух ти! Нові навички, да? <laughs> Я навчаюсь чомусь новому, я себе вдосконалюю, я зростаю по кар'єрних сходинках, я йду вперед, і я весь такий заряджений, і я стаю майстром у своїй справі, який може навіть навчати інших. Тобто джерело вашої сили саме в тому, що ви розвиваєтесь професійно, ви зростаєте духовно, і ви можете, ну, скажімо так, нести в цей світ певні установки, певні погляди і виховувати наступне покоління. Тут можуть, до речі, вчителі програватися. Другий варіант, хто прийшов, можливо, ви когось навчаєте. Так, що може блокувати твою силу? Класно просто, що це твоє таке джерело. А що блокує? Давай дивитися, що може блокувати. Коли ми не бачимо своїх шансів, які пропонує нам простір. Насправді, ви знаєте, Всесвіт, він дуже врівноважений. Там, де чогось не вистачає, він обов'язково надає. І тут вся справа в тому, що ви, можливо, просто не помічаєте, цих шансів. Вам життя підкидує постійно шанси, а ви Включаєте оцей аналіз, і не все ви можете прийняти. Щось ви відсікаєте, тому що це йде в повний, не сходиться, скажімо так, повністю не сходиться з вашими внутрішніми установками. І тому якісь шанси для себе, так, ну це відсікання ваших шансів. Простір вам постійно їх надає. Блокуєте самі себе, до речі. Ану, можна зняти цей блок? Ну, складно вам буде зняти цей блок, складно вам буде позбутися оцих установок, які є в вашій голові, ментальні установки щодо правильності життя, ну, в лапках правильності, да, щодо того, що повинно і як розвиватися, відбуватися. Ви знаєте, от ви, тут такий момент, ви все ж таки не дослідник цього життя. Чомусь вам здається, що життя побудовано за певною схемою, і якщо цю схему правильно виконувати, то все буде ок. А реальність, вона вас трошки фруструє. Так? Ви бачите, що в реальності не зовсім так відбувається, як вам хочеться. І це внутрішній такий народжується конфлікт, чому так, і ви постійно розчаровуєтесь всьому цьому. І в той момент, коли ви розчаровуєтесь, саме в той момент до вас приходять певні люди, певні ситуації, справи, якісь думки, які ви просто відсікаєте, і ви не здатні в цей період просто, ну, скажімо так, приймати те, що вам дає Всесвіт. Ви закриваєтесь. Добре, а як тобі тоді, як саме зняти блок? Ну, переглянути все, що відбулося в житті. Дати шанс на щось нове. Дати шанс, щоб щось нове в вашому житті прийшло, щоб щось народилося. І, можливо, знаєте, от в деяких моментах треба ризикнути, заплющити очі і зробити оцей крок. Ви якось боїтеся ризикувати. Вам здається, що якщо ви ризикнете, то це вас виведе на якусь таку хибну стежку, і ви не зможете потім з неї звернути. Тобто іноді вам треба просто заплющити очі і зробити перший крок, і не піддавати ретельному аналізу все те, що відбувається у вашому житті. І саме в цьому новому буде розблоковуватись ваша сила, буде розблоковуватись ваше оце натхнення, ваш оцей внутрішній запал, тому що він у вас такий досить потужний, але ви самі собі його просто блокуєте. Так, ось такий в нас другий варіант. Дівчата, хлопці, кому зрезонувала з вас вподобайка, І в нас місяць, так, третій варіант. Місяць, дівчата, хлопці, я вас вітаю. Сьогодні в нас такий коротенький експрес, можна сказати, розклад. Ми дивимось, в чому ваша сила. Ну, давайте на початку джерело подивимось, так? Щоб ти розуміла, ну, наскільки тобі це резонує. Що є джерелом твоєї сили? В чому взагалі полягає твоя сила? Ага. А тут одразу і блок показала, так? Знаєте, от у вас, <laughs> скажімо так, як істина розкривається в якійсь суперечці, так і ваша сила, вона розкривається через якусь суперечку. І, до речі, тут одразу показує, що джерело вашої сили у страху. Тобто оцей страх, який у вас всередині, він вам перекриває оцей ваш внутрішній вогонь. А в чому вогонь оцей внутрішній? В коханні. Насправді, третій варіант. Ваша сила в коханні. Але ви боїтеся кохати. У вас страх покохати когось, у вас страх оголитися духовно перед людиною, у вас страх, що вас можуть не прийняти таким, яка ви є. І в мене до вас питання, а ви сама чи ви сам себе приймаєте от такі, які ви є? Можете в коментарях написати, чи приймаєте. Ну, що блокує силу? Ну, так, блокує силу, що не бачите ви себе реальною такою, яка ви є. Ви на себе дивитесь, скажімо так, через призму своїх страхів і якихось зовнішніх установок. Тобто реально, яка ви є, ви себе не бачите і не знаєте. І це і хлопців стосується. Ви самі себе не знаєте, ви не знаєте, який ви, ви не знаєте, яка ви, ви не знаєте, в чому ваші потреби. Тут третій варіант. До речі, якщо у вас є стосунки, ви можете проживати ці стосунки з аб'юзивними людьми. Люди, які з вас висмоктують енергію, які вас блокують, вам може не щастити в коханні, ви можете постійно обирати для себе не тих партнерів.
Тому що у вас стоїть блок на самій собі. Ви не досліджуєте себе, ви не знаєте, хто ви, ви не знаєте свою персону, ви не знаєте, чого ви прагнете, ви не знаєте, куди ви рухаєтесь. І у вас оці постійно внутрішні суперечки, тому що немає ясного бачення, хто я, для чого я в цьому житті і куди я йду. Немає вашого шляху, нічого вам його не підсвічує. Так, можна зняти цей блок? Давай подивимось. Можна. Цей блок тобі можна зняти. А як саме? Ну, знову ж таки, це праця зі спеціалістом, це дослідження себе, це виявлення своїх потреб внутрішніх, це повернення до себе, це запитання самій собі, що мені приносить задоволення, від чого я кайфую, що мене може наситити. Вам треба все ж таки досліджувати себе, так, йти в свої страхи, не боятися, зробити оцей перший крок і починати потроху себе зцілювати. Ну, тому що третій варіант, давайте так, відверто, тут травмовані особистості, всі ми якось травмовані. Це не означає, знаєте, що як якийсь штамп, що все, вона травмована, <laughs> не будьте з нею. Знаєте, як якась хвора. Всі ми трошки хворі, кожен по-своєму, але ваша травматизація, вона настільки потужна, що оцей страх, який народжується через цю травматизацію, він повністю вас блокує. Так, а ну цікаво, якщо розблокуєшся. Ну, дивись, якщо розблокуєшся, так, якщо позбудешся всіх цих страхів, якщо дослідиш себе, йдеш в маги. А маг – це людина, яка вміє управляти простором, яка творить свою реальність, творить своє життя. І, знаєте, от третій варіант, ви будете виходити з позиції жертви. От якщо ви усвідомите свою цінність, а маг, він знає свою цінність, в нього вже є розуміння, хто він, що він і для чого він прийшов в це життя. Він знає, що він робить і що він творить. І він підпорядковує цей простір. От саме ти, виходячи з позиції жертви, виходячи з аб'юзивних, деструктивних стосунків, розуміючи свої внутрішні потреби, усвідомлюючи, чого тобі не вистачає, і ти знаєш, як самій собі задовольнити ці потреби, не через іншу людину, да? Тому що багато дівчат, тут чую, особливо на консультацію, мені не вистачає любові. Тобто є оце упередження, да, оцей погляд на життя, що хтось повинен прийти і дати цю любов. Ну, тому що мама з батьком не дала цю любов, а якийсь чоловік з'явиться і дасть.
Ну, дівчата, ну давайте отак, дівчата, хлопці, неважливо, хто слухає третій варіант, ну серйозно, ну не прийдуть, не дадуть. Тобі треба навчитися самій собі давати це кохання, цю любов, це піклування про себе. І тільки так. Просто усвідомити, що ніхто не прийде і не візьме на ручки. Так, це може бути якось суворо звучить, але це реалії нашого життя. І як тільки вмикається оце усвідомлення, воно болюче буде вмикатися, не кожен готовий це прийняти. Для жертви це, особливо хто в жертвеній позиції, це неможливо це прожити, пережити, але разом з тим розблоковується багато енергії. І цієї енергії вистачить на те, щоб побудувати нові здорові стосунки, там, де вже ваш партнер не буде вас аб'юзити. Розумієте? Там, де ви будете вже сильною або сильним. Ну, мені просто більше тут такі енергії, наче як жінка дивиться. Ну, я знаю, що в основному дівчата дивляться такі розклади. Так, на цьому все. Я вам всім дякую за перегляди, дякую за те, що підтримуєте мене. І всім нам миру та любові. Пока-пока.